Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах, 31 грудня. Всіх з прийдешнім новим роком, всіх з святами. Сьогодні нашій увазі супер пропозиція Kia Soul. 2019 рік, 8 місяць, автомобіль виїхав з салону в Нідерландах. Чорний металік, комплектація Executive Line, максимальна комплектація, ледовське світло ближнє, дальнє, 64 кВт батареї, автомобіль лізинговий, голландський, з сервісною історією, з чесним пробігом. Такі автомобілі ми купували, такі автомобілі у нас були на каналі, на огляді, такі автомобілі ми доставляли. Повністю електричний, дуже нагадує серединкою, начинкою Kia Niro. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, такий класний шкіряний салончик, преміум музика, тримання полоси. Звичайно, всі 4 електросклопідйомники, мультикермо, адаптивний круїз, чесний перевірений пробіг 87 тисяч. Зараз автомобіль заряджений на 95%. При повному заряді автомобіль проїжджає 400 плюс кілометрів. Тобто все залежить від використання рекуперації, яка є під кермом, такі пелюстки. Так, велика навігація, досить стильна, сучасна, гарні кольори, камера заднього огляду, клімат, джойстик такий самий, як в Kia Niro, підігрів сидінь, підігрів керма, кнопочка старт-стоп, підігрів сидінь пасажира та водія. Нові таких два ключика йде в даному автомобілі, безключовий доступ. Проекція швидкості. Так, на даний автомобіль буде супер ціна. Ціна з доставкою в Україну буде вказана в темі відео. Електросидіння, Так, чистий багажник, є сабвуфер в багажнику, збережений автомобільчик. Компресор смола. Кабелі для зарядки потрібно докупити. Тобто вона приїхала з аукціону без кабелів. Звичайно, це не є якась велика проблема, можемо і докупити. Легкосплавні диски. Автомобіль просто в чудовому стані. І до Нового року, до свят буде супер ціна. Також зробимо огляд, що нового приїхало. Приїхала також по суперціні буде Kia Niro з невеликим пошкодженням бокової дверки, дзеркала, 64 кВт, Executive Line. Приїхала Opel Ampera, голубенький металік, колір електрик, також комплектація максимальна, 64 кВт батарея. Кого цікавить, автомобільчик лише приїхав з аукціону. Окремо зробимо огляд на даний автомобіль. Так, є ще в наявності 2020 рік, темно-синій металік. Автомобіль лише приїхав з аукціону, вже, як бачимо, зарядився до повного. Пробіг даного автомобіля 81 тисяча. Так, такі автомобілі ми купували, такі автомобілі ми доставляли. Кого цікавлять електромобілі, будь ласка, є великий вибір на сьогодні. Переходимо на другу частину автомайданчика. Подивимося, що є нового, що можемо купити, доставити, розмитнити. Повністю все під ключ. Досить великий вибір автомобілів. Всі автомобілі лізингові, всі автомобілі з чесним пробігом, всі автомобілі з сервісною історією. Так, приїхав такий вантажний фургон Opel Combo в сірому кольорі, легкосплавні диски.
Автоматична коробка передач, 182 тисячі пробігу. Досить класна пропозиція. Кого цікавить, телефонуйте. Свіженька пропозиція Peugeot 3008. Приїхало декілька штук, є різні кольори. Кросовер на класному айсіновському автоматі з ледовським світлом. Є Гольф 36 кВт. Автомобільчик весь в рідній фарбі. Приїхав з аукціону, є в наявності. Комплектація хороша, кнопочка старт-стоп, велика навігація, камера, саме основне, пробіг 64 тисячі. Всього-навсього 64 тисячі. Full LED стопи з динамічними поворотниками на класних легкосплавних дисках. Є такий гольф. Так, ще одне Kia Niro 2019 рік є в наявності. Сірий графіт. Автомобіль має 90 тисяч пробігу. Гарний, чистенький, охайний електромобіль. Топ продаж. Так завоювали корейські автомобілі популярністю, тому що надійна батарея, надійна електроніка, немає ніяких збоїв. Opel Ampera 64 кВт в графітовому кольорі. Є такий автомобіль в наявності, можемо купити, доставити для вас. Opel Ampera 64 кВт, біленький колір. Можемо купити, доставити для вас. Йдемо далі. Так, Volkswagen Arteon. Зняті вже з виробництва, останні залишки. Є такі автомобілі в кількості 2 штуки. Свіженький Mercedes приїхав А класу. І так наші руки ніяк не доходять. Досить класна пропозиція. Mercedes GLC. Ціна на експорт 19 600 євро. Так, є Audi A4, Audi A3, є такі автомобілі. Можемо купити, доставити повністю все під ключ.
Так, Audi A5 Sportback 2-літровий, 140 кВт, 13 400 євро. Ну, звичайно, 270 тисяч пробігу, тому й така дешевша ціна. Так, йдемо далі. Заходимо на сайт. Сайт я залишаю, вибираємо автомобіль. Автомобілі. Скидаємо скріншоти мені на Viber, WhatsApp, Telegram. Прораховую з розмитненням і доставкою. Є класне Volvo V90 Cross Country 2.0 автомат в чорному кольорі, ціна 15 600 євро. Ціна, наголошую, ціни це тут в Нідерландах. Плюс ще доставка та, звичайно, розмитнення. Можна купити, доставити в будь-яку країну Євросоюзу. Є вибір по Volvo, є також плагін гібрид, досить класна пропозиція. Даний автомобіль є на огляді в нас на каналі. Кого цікавить, ціна 8 тисяч євро, 7999. Ця ціна йде як для Європи, так і для України. Даний автомобіль йде маржа. Що це означає? Означає, що він не має ПДВ. Тобто по цій ціні можна купити і для України, і для Європи. Є класні досить варіанти по Volvo XC60, Volvo XC90. Також прийшла така Toyota RAV4 гібрид. Сімейний автомобіль приїхав Citroen C4 Grand Picasso, механічна коробка передач. Так, ще одна Toyota гібрид лише приїхала з аукціону, 1,8 гібрид. Ціна нетто 9700 євро. Ціна бруто 11 475 євро. Сама хороша ціна, тому що 374 тисячі оригінального пробігу. Всі пробіги чесні, всі пробіги задекларовані, всі автомобілі мають сервісну історію. Так, 194 тисячі пробігу, відповідно 11 700 нетто, 14 160. Є такі автомобілі купують на Польщу, на таксі.
Можу зробити вам детальний огляд. Приїдете, оплатите по банку, оплата по Європі, і заберете своїм ходом автомобіль на Польщу або на іншу країну, куди вам потрібно. Україну ми ж доставляємо власними евакуаторами, розмитнюємо, робимо все під ключ. Ще приїхав Peugeot 3008, автомобіль з французького аукціону, автомобіль лізинговий в класному такому сірому кольорі. Кого цікавить, фірма буде працювати 2 січня. Прорахуємо розмитнення, зробимо все під ключ. Багато є вантажних фургонів, таких як Volkswagen Crafter, Mercedes Sprinter. Також є такі фургони, як Volkswagen Transporter T6, Mercedes Vito, Maxi Baza, Extra Long, автоматичні коробки передач, механічні, хто яку більш полюбляє. Великий вибір вантажних фургонів. Всі вантажні фургони можна переробити на пасажирські. Є класні варіанти по Renault Trafic 2-літрові Maxi Baz. Також можна переробити їх під пасажира 9-місного 8 плюс 1 чи груз-пас, кому як пасує. Такий експерт також нещодавно приїхав з аукціону. Такий автомобільчик також переробляється на пасажирський бус. Є дубль кабіни і вантажні. Йдемо далі. Друга половинка автомайданчику. Подивимося, що є цікаве. Так, є досить класні Volkswagen Крафтера. Середня база L2, H2, а також Extra Long на автоматичних коробках передач. Приїхало таких три автомобілі. На сьогоднішній день є ще в наявності два. Ціна 18 999 євро. Так, такі крафтера Extra Long на автоматичних коробках передач, сидіння пілот. Також вони цікаві для України, для пасажирських перевезень.
Графітовий є також Максі Баз. Кого цікавить вантажні фургони, телефонуйте, є великий вибір. Citroen Jumpy, Peugeot партнери, експерти, Ford Transit, Mercedes Sprinter. Вчора ми купили Extra Long 314 2017 рік для нашого клієнта, для нашого підписника, який возить людей на Європу. Класні пропозиції є по Nissan Leaf. Комплектація максимальна, Bose Tekna є в різних кольорах. Любимі наші Kia Niro також можемо підібрати, купити для вас, зробити все під ключ. Hyundai Kona 2020 рік, 64 кВт батарейка, преміум комплектація. Будь ласка, ціна тут в Нідерландах 15 999 євро. Є такі автомобілі 2019 року, вони дешевші. В даному автомобілі є трьохфазна зарядка і підігрів задніх сидінь, українська мова, тому 20 рік трішечки дорожчий. Так, Mitsubishi Outlander, плагін гібриди, є такі автомобілі на сайті. Кого цікавить, також можемо купити, доставити повністю все під ключ. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал. Телеграм-канал буде вказано в описі даного відео, де ви зможете побачити свіженькі пропозиції. Opel Combo лише приїхала. Opel Vivaro в такій завуженій мордашці на механічній коробці передач. Також автомобільчики лише приїхав. Ну і Renault Master, Renault Trafic, є такі автомобілі в наявності. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. Всіх ще раз з прийдешнім новим роком. Дякую за перегляди, дякую за коментарі, дякую за довіру, дякую за замовлення. На все добре. Почуємося в новому році.